Доброго дня, глядачі каналу. Минулого разу я розповідала, з чого ми робили дуги, як ми їх робили. Ставила дуги, як їх розставляти, а сьогодні буду вам показувати, хочу показати і покажу, як ми натягуємо агроволокна. Он де я вже два парнички зробила. Пробувала, нагадувала, як воно робиться. І зараз буду показувати вам. Сам перед ось такими робили скоби, з такої самої проволоки, як і дуги. п'ять міліметрів, шість міліметрів, як були куски проволоки. Ось так. Навіть десь є ось такої от проволоки. Під кутом встромляємо в землю. Я от вже, вже встромила. І до цього, цієї скобки будемо прив'язувати перший, першу дугу. Першу другу дугу. От, прив'язуємо, прив'язуємо звичайно. Ось так. Самим звичайним способом на вузлика підміряємо. Ну так, не сильно натяжку трошки, щоб було вільно, бо ще піде до самої землі, він ще натягнеться. Ось так. Так само прив'язуємо. Ось так прив'язуємо. Є. Тепер, тепер беремо агроволокно, збираємо його рівномірно. Наше агроволокно відбуло не один рік. Воно вже таке було у використанні. Зробили хвоста. Так само взяли нитку, відрізали скільки треба і зв'язуємо. Так само, саме звичайний вузол, нічого там придумувати не треба. Стараємося прив'язати попід низ, так, щоб добре притягнулося до скоби.
Добре, стягуємо, щоб воно не розійшлося. І низом прив'язуємо до скоби. Так само по центру прив'язуємо, як і дугу. Теж на вузол, щоб добре трималося. Є. І накидаємо, розправляємо рівномірно, а цю скобу запихаємо прямо-прямо в землю. Ось так. О. З другої сторони все робимо аналогічно. З цієї сторони робимо все аналогічно, так само, як і з тої сторони. Натягуємо агроволокно, розподіляємо його рівно, натягуємо, щоб воно було натягнуте. І так само збираємо його, натягнемо, натягуємо, щоб воно добре трималося. І так само прив'язуємо. Так само прив'язуємо до скоби максимально близько до скоби, щоб воно і так само запихаємо в землю. Все, розправляємо. І зараз ще натягнемо каплею. Ось така капля, стара капля. Звичайно, виміряли, скільки там треба по довжині, щоб вона була в натяжку. Ось так. Десь так приблизно метр сорок, метр тридцять. Вузол, саме звичайний вузол. І будемо, зараз покажу, як. Це у нас. О, у нас два. Ми встромляємо його під вухо і вушко прижимаємо. Перекидаємо на ту сторону.
Так само натягуємо під вушко, прижимаємо, розрівнюємо, щоб було рівномірно. І так як на цих, на цих йдемо по кожному, так їх і натягуємо. Так що ось так. Може, хтось і робить по-інакшому, може, в когось якісь свої методи роботи парників. А в нас такі. Всім гарних урожаїв.